Мер вашого міста благає про допомогу. Клан Кличка Палатного править у Києві десять років. Клан Труханова в Одесі десять років. Клан Садового у Львові п'ятнадцять років. Клан Кернеса Терехова у Харкові п'ятнадцять років. Клан Коломойського Філатова у Дніпрі двадцять років. Ситуація в твоєму місті може бути ще більш стабільною. За стільки років вони звикли лише розподіляти між своїми бюджет, землю і давати дозволи на будівництво. Просто уявіть, як їм всім важко жити по-новому, особливо під час війни, коли публічні закупівлі спрощені, а будь-яка критика то вже вороже ІПСО. Допоможіть їм не сісти в тюрму, а з місцевого бюджету допомагати армії, а не перекладати бруківку, ремонтувати стадіони і саджати квіти. Будьте людьми, почніть громадський контроль і нагляд за використанням місцевих бюджетів. Досліджуйте в Прозоро.